Так багато повнорозмірних елементів. Цукерочка Рошен. Вона не чує, тому що в неї постійно ці запахи. Боже, який маленький! 24 години пише, що ви не будете смердіти. І воно ще й таке естетичне, буде стояти у вашій ванні. Ви будете здорові, будете розумні. О, бля. Всім привіт, мене звати Іра Семчич, і в такому ракурсі ви мене ще точно не бачили на цьому каналі, тому що зазвичай такі більш особисті відео я публікую на своєму каналі. Але я вирішила, що на цьому каналі не вистачає трохи більше б'юті відео, тому це відео буде саме тут, на каналі Викупай трохи ні. А саме відео розпаковка адвент-календаря від бренду Rituals. І давайте, щоб ви точно дивились це відео, я скажу, що ви можете отримати такий календар за 100 гривень. Додивіться до кінця і будете знати умови.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи нє. Yeah.
Ось так виглядає цей адвент-календар. В принципі, як і в минулому році, він нічим не відрізняється зовнішнього пакуванням. Знімається на бік оця штучка, відкриваємо вверх, і у нас тут є такі красиві будиночки, це задній фон для самого календаря. Я вам пропоную дивитись ці комірки, не закладаючи у самий будинок, якщо можна, будь ласка. Знаєте, що зроблю? Я сфотографую. Бо минулого разу це було дуже складно згадати, що де стоїть. І так, перше це гігантський ось такий от пакунок під номером 16. Що в нас є в цьому пакунку? Це точно щось повнорозмірне. І це у нас... А, я згадала, що тут ще на кожному пакуванні підписано, що це таке. І це у нас гель для душу піна. Великий формат, тут аж 200 мл. Мені загалом дуже подобається, як виглядає цей календар, тому що він такий красивий і він дійсно гріє око кожного дня, оці 24 дні до Різдва, поки ти його відкриваєш. І під номером 14 у нас тут... О! Я думала, це свічка, бо минулому році в таких маленьких боксиках, правда, у мене був трошки інший календар, були такі свічки. А це у нас ось такий от скраб для шкіри голови і шампунь 2 в одному. Невеличкий розмір, пише Made in Europe з Argan Oil. Тут лише 75 мг, але я думаю, це ідеально для того, щоб попробувати, затестити, якщо сподобається, то купити вже собі великий формат. Так, наступна комірка під номером 12. І це така шимерна олійка, без якогось активного запаху, просто шимер для тіла. На Новий рік можна намазатись і блистіти під цими всіма ліхтариками, які зазвичай у всіх вдома повсюди висять. Так, і я тут читаю на упаковці, що це у нас гелева маска для шкіри. О, і ще й натуральні АХ-кислоти. У цій масці знову такий невеликий формат, красиве таке пакування. І, знаєте, навіть є прикол в цих маленьких баночках, ними дуже зручно подорожувати. От я зараз буду летіти, тому, відповідно, в мене має бути все маленьке.
Без ароматизаторів, просто ось така от маска для обличчя. Ну, поки що, що я вам можу сказати, що цей адвент-календар або відрізняється від минулорічного, або дуже сильно відрізняється між трошки дорожчим варіантом адвент-календаря, на який я робила огляд в минулому році. Прям зовсім інші продукти. В минулому році я відкривала, і там було, ну, зовсім таке, там було більше для дому, чогось отакого, а тут навіть для обличчя от маска з кислотами. Тут у нас наступне, що це таке, боже? Господи, що це таке? Це що, цукерка чи що? Шампунь Body Bar. Коротше, малесеньке таке мильце для волосся і для тіла. Цукерочка Рошен. Ну, дуже маленьке. З сакурою і рисовим молоком. Рисове молоко, насправді, я бачила, класно працює на волосся. Пам'ятаєте, був такий тренд в Тіктоці, що всі робили цю от рисову воду і пшикали на волосся, і волосся таке красиве ставало, шовковисте, таке гладеньке. Може, воно реально працює, тому не дурно його додають в косметологічні продукти. Так, далі наступне у нас 23-я комірка, і тут у нас пише, що тут Amsterdam Collection Body Cream. Якась, походу, лімітка. Ну, це мені пахне просто такою класикою. Просто класичний крем для шкіри тіла чи обличчя. Але класно, що це великий розмір, тобто у нас вже другий продукт повнорозмірний. Наступний продукт знову повнорозмірний. Це вже третій продукт повнорозмірний. А може і не повнорозмірний. Ні, мабуть, це повнорозмірний. І це дуже красивий дифузор для вашого дому з паличками. Тут кедрове дерево, солодка апельсина і трошечки spices. Супер! На грудень місяць, мені здається, це ідеально. Прям супер-супер різдвяний аромат. Наступна у нас 19-й номер. І тут мені здається, що тут знову якийсь повнорозмірний продукт. І тут у нас, так, це знову повнорозмірний. Це Recovery Hand Balm. Крем для рук, для того, щоб ваша шкіра краще відновлювалася, знову ж таки, з молоком рису. Ой, дуже гарно пахне такою вишенькою. 4 продукти повнорозмірні. Мені здається, це супер. Ще й за безплатно, я перепрошую, бо вам цей адвент-календар може дістатися безплатно. О, а це в нас точно свічки. Значить, у нас тут під номером 8 дикий фінік. Ще одна свічка – це жасмін, цитрус і піони. Ще одна свічка, не знаю, чимось не підписали. І ще одна свічка. Давайте понюхаємо. А тут кардамон, розмарин. Це теж таке супер різдвяне. Ну, класно, що вони підбирають такі аромати, щоб реально підходили по вайбу до відповідного періоду. Насправді, якби вона це не робила, це було б дуже нелогічно. Ну, всяке може бути, раптом би вони до цього не додумались. Просто клали би в свої найпопулярніші продукти. Так, наступна комірка. І що тут, я не знаю, бо я не можу запхати сюди свій палець. О, клас! Минулого разу теж таке було. Ароматизатор для вашого одягу в пральну машинку, як це? Кондиціонер. О, кондиціонер для білизни. Такий от маленький варіант. Я думаю, що воно мало би бути стійке. Якщо у вас є від Rituals кондиціонер для одягу, дайте знати, чи він стійкий, чи залишається стійкість на цьому одязі, чи ні. Так, далі у нас знову великий формат. Це номер 5. І тут у нас знову щось для шкіри. Опа!
Це гельна олійка. Гель для тіла олійка. Ось так от виглядає. Давайте понюхаємо. Я не чую, стоп. Не знаю, не дуже активно пахне, якщо чесно. Прям дуже-дуже трошки. Може, якщо намилитися, то буде краще. Ой, це останнє. І це сюрприз, тому що це якась новинка. Давайте залишимо цей сюрприз на кінець, щоб і вам, і мені було цікаво. Так, знову ж таки, тут обов'язково йдуть ліхтарики, які ви кладете під низ, під саму цю коробку, і тоді виглядає, ніби ця кожна комірка світиться, тому що тут є вікна, такі напівпрозорі, і воно дуже-дуже красиво світиться. Між іншим, в минулому році тут не було ось такого паперу, і воно просто світилось. А в цьому році воно реально буде виглядати як вікно, і як ніби з тюлі просвічується світло. Клас. Прикольно, що вони додумались до цього. Так, наступне у нас комірка номер 9. Що у нас тут маленький? Якийсь кремчик. Velvet Smooth Cleanse to keep your face. Так, умивалка для обличчя. Така, кажуть, що вона буде така супер лагідна, супер така ніжна. Так як я завтра буду летіти в літаку, то я зараз дивлюсь, думаю, блін, от мені таке треба. Мені таке треба в дорогу. Тому я думаю, що мені треба і для себе купити якийсь адвент-календар, щоб мати такі всякі мініатюрки, <laughs> які зручно брати з собою в дорогу. Oh, holy miracle. Repair your hair. Опа. Keratin Recovery Hair Mask. Маска з кератином, яка відновлює ваше волосся. Не знаю, наскільки я чула, кератин і recovery – це якісь не схожі між собою, вони ніби не мали пересікатися. Але не знаю, може, я мало знаю, дайте знати, якщо ви знаєте краще, і що реально кератин допомагає волоссю ставати кращим, <laughs> ставати кращою версією себе. У мене, між іншим, є десь 6 годин для того, щоб зняти і змонтувати це відео, тому я не можу сказати, що відео у нас вийшло таке дуже прям якісне, але, надіюсь, вам весело. Тому що мені весело. Так, далі у нас така от мініатюрка, і це у нас отакий малесенький лосьйончик. Таке пакування, я зразу думаю, що це щось з тоном, знаєте, щоб виглядати такою бронзовою, ніби ви йдете на якийсь конкурс краси. 21 комірка – це якась, блін, листівка. Ні, це не листівка, знаєте? О, що це, стопе? More than just a bracelet. А, це браслет! Стоп, що? Так, браслет, який допомагає здійснювати ваші мрії. Я попробую так легесенько відкрити, щоб не зіпсувати для людини, яка отримає цей адвент-календар. Вау! Прикольне пакування. Так, разом з Tiny Miracles 2011 року Rituals з ними колабляться. І разом вони задизайнили ось такий от браслет. Це handmade браслет, який зроблений з любов'ю, і він допоможе життю помінятися. Ви будете здорові, будете розумні, і буде у вас добре у вашій сім'ї. Коротше, бажають вам цим браслетом щастя, здоров'я і щоб все у вас всіх було добре. Коротше, ну обіцяють, що цей браслет поміняє ваше життя. Хто виграє, поносить його, якщо це не збудеться, напишемо скаргу.
Ми напишемо скаргу, таку, знаєте, спільну. Всі підпишемо її. Якщо у нас буде 20 людей, взагалі буде топ. Ну, я думаю, що це біжутерія якась. Так, далі у нас комірки дерева. Антиперспірант спрей! Вау! Такого в минулому році не було. Боже, який маленький! Подивіться, який малесенький і миленький антиперспірант. Такий біленький, красивий. 24 години пише, що ви не будете смердіти, як я, під час ковіду. І шоста комірка теж у нас ялиночка. Щось з екзотичними квітами. Давайте подивимось. О, таке я пам'ятаю, таке було. Супергідрація. Body mask. Маска для тіла невеличка. Не знаю, на моє тіло, напевно, ця баночка йде на один раз. Але прикольно, я не знаю, ніколи не пробувала маски для тіла. Це типу крем, але який жирніший. Це взагалі стоячи в ній спати чи як? Не знаю, хто пробував, розкажіть. І ще одна, блін, тут так багато великих повнорозмірних елементів. Це реально дуже класний адвент-календар. Прям мені дуже сильно подобається. Тут в нас третя комірка, і це у нас Twinkle Twinkle, Spicy Composition. Супер, тому що в нас дуже spicy настрій. В грудні так точно, а якраз ви будете відкривати цей адвент-календар в грудні. І тут у нас бальзам для рук. Таке мені треба, тому що в мене дуже сухі руки. Давайте трошки так нюхнемо. О, пахне, знаєте, так дорого, по-дорослому. Я дуже люблю такі всякі ніжні запахи, оце черешня, всяке таке їстівне. Мені це подобається, але воно мене потім харить, коли на мені. Але це дуже таке, ну, таке доросле. Ну, мені дуже подобається. Не знаю, чи воно би мене не харило, але дуже доросле, дуже такий прям дорогий запах. Але я не думаю, що мені було би добре користуватися якимось таким засобом, тому що, маючи собаку, ти гладиш, переносиш ці запахи на неї, потім вона не чує, тому що в неї постійно ці запахи. Взагалі собачкам бажано, оце всякі, я знаю, аромати є для собак, це дуже недобре. Краще просто частіше мити свого пса, щоб він не смердів. Так, сьома комірочка у нас, така маленька комірочка, і тут у нас щось таке, боже, таке маленьке, гарне. Home парфум. Не знаю, не фокусує. Думаю, ніхто не ображиться, якщо я один раз пшикну собі тут на home свій. Почти залетіло. Ой-ой-ой, це дуже гарне. Це дуже гарне. Я не розумію, що тут, але це дуже приємне. Я прям довольна 100%. Я вже думаю, може собі теж таке Миколая попросити. О, в нас тут таке саме, тільки hand wash. Боже, боже, та це має бути дуже сильно смачно. Таке саме, як ото було для рук, це для багатих. Для багатих. Запах багатий.
Дуже гарне. І воно ще й таке естетичне, буде стояти у вашій ванні. Таке красиве, не муляти око, боже, бомба. Що скажете, показувати вам секретний подарунок на 24 номер? Чи ні? Чи хай для вас буде це секретом? Хто хоче знати, то дивіться прямо до самого кінця. А зараз я хочу вам сказати, що ви маєте змогу отримати такий адвент-календар всього-навсього за 100 гривень, тому що я запускаю нову благодійну лотерею. Меценат придбав аж 3 таких адвент-календаря. Вони реально дуже-дуже кльові. У мене прям дуже багато від нього емоцій, тому ви можете задонатити по цьому QR-коду або ви знайдете посилання в описі до цього відео. Можете задонатити від 100 гривень, можете 100, 200, 300, 400, 500 гривень. І таким чином ви візьмете участь у цій благодійній лотереї. Шанси виграти дуже великі, тому що тут не один подарунок, а цілих 3. Тому я вам дуже раджу взяти участь, підтримати наші Збройні Сили України і також взяти участь і мати змогу виграти цей адвент-календар. Так, все сказала, тепер давайте подивимось цей секретний 24-й номерок. Щось виблискує. Опа! Крем-гель для душу. Не чую. Давайте я трошечки видавлю. Давайте. Ну, ніхто не образиться, якщо я чуть-чуть видавлю. Понюхаю. О, бля! Ну, знаєте, таке в житті буває, що промахуєшся. Йобен-бобен. Чекайте, чекайте, бо в мене тут біда. Боже, до мене мікрофон причепнути, ну я дурепа, як я тепер піду це змивати? Що я можу сказати? Це дуже схожий аромат до цього для рук крему, у того, що я казала, що він дуже дорого пахне. Це теж якось так дуже дорого пахне. Але що тут за аромат, я не можу сказати, я ще й не можу взяти прочитати, тому що в мене всі руки, бляха, в цій піні. Але що я вам можу сказати? Я вам хочу подякувати за ваш перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Напишіть внизу, як вам такий новий формат. Я просто сиджу на підлозі, це біля мене ліжко, і ця вся гора всього. Покладіть, будь ласка, лайк для цього відео, для того, щоб його розповсюдити, і ми змогли зібрати якомога більше грошей для наших військових. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па. Я пішла руки мити. Господи, а що мені тепер робити? Як мені... Ладно, я справилась. Все добре. Па-па.